Привіт! Мене звати Маріанна, і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні запрошую вас прожити цей день разом зі мною і моєю сім'єю. Ми відведемо Річі до ветеринара, розпакуємо посилочку з косметикою, а також приготуємо щось дуже смачненьке. Сьогодні у нас в меню ароматний осінній крем-суп з гарбуза. Вийшло дуже смачно, повірте.
Привіт! У нас новий день, нове відео. І починаємо ми його з прогулянки. Йдемо погуляємо. Йдемо до ветеринара. У Річі проблеми з вушком. Треба, щоб подивилися. Напевно, знову якесь лікування назначать нам. Треба забрати нам посилку. І взагалі вийти на вулицю погуляти і купити деякі продукти. Марко он двері відчиняє. Мій віночок. Не можеш сам? Зараз я тобі допоможу. Бам! Впало! Так, Річик чекає приречено, він же відчуває, що його кудись ведуть. Річі! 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 Ну, йдемо. Трошки себе привела в порядок. Йдемо, погуляємо, трохи скупимося, вирішимо свої питання і повернемося вже, напевно, на обід і на сон. Так, ми тут вже майже прийшли до нашої ветклініки. Так, йдемо. Ветеринарна клініка. Ходимо сюди. Річі вже відчуває, що його кудись ведуть і впирається. Що, зайчик, де? Ідем? Пописався фломастерами. Ідем, ідем. Заходь. Іди вперед. Річі, ідем, сонечко. Заходь.
Річі оглянули, взяли йому матеріал з вуха на аналіз, подивилися все, визначили йому тип захворювання і назначили нам лікування. Вуха – це його проблемне місце, і ми тільки в червні пролікувалися від серйозного запального процесу, і який, мені здається, дав ускладнення, і він тепер трохи не дочуває.
Ей, Марко.
Такий глушмак став і не чує, коли його кличу.
А може вдає, теж вигідна позиція. Але це я жартую, насправді у нього є проблема. Зараз ми маємо прилікувати 5 днів і прийти ще раз на огляд, і буде зрозуміло, що у нього зі слухом. Марко поводився чудово, по-діловому, позаглядав усі шафи, ну принаймні намагався. Усміхався до лікарів, там дівчата були гарні. Ми паралельно зайшли в ветаптеку, там же у клініці, і купили йому необхідні ліки.
Ми вийшли з ветеринара, призначили нам лікування. Заодно купила ось такі капельки для промивання, для очистки вушок. Не капельки, а лосьйончик такий. Маємо прийти через 5 днів. Річі хвилювався, та Річі хвилювався. А Марко молодець, поводився гарно.
По дорозі додому спостерігали, як підбирають чи забирають вживані матраци на гуманітарку. Для цього вулицями їздить спеціальна фура і забирає у людей їхні матраси, які вони виставили. Спершу я подумала, що навпаки роздають, але хлопці пояснили, що ні.
Нам подзвонили з садочку, Елі погано, щось себе погано почуває. Біжимо з Марком. Терміново її забирати, ніби нічого критичного, але щось її нудить. Коротше, біжимо забрати дитину додому. Моя бідна дитина не їла. Обідає круасаном, бо якраз поверталася з вулиці і збиралися обідати і спати. А тепер буде пообідає круасаном, ну принаймні перекусить. І може засне в колясці, а ні, то вже коли прийдемо. Вирадую вже. Головне, щоб Завалінка себе добре почувала, біжимо.
Еля дійсно себе щось трошки неважливо почувала, щось трохи була в'яла, її піднуджувало, але загалом, як тільки вийшли з садочка, то набагато ситуація покращилася.
Він кружляє. Кружляй.
Дома вони вже стрибали, кружляли, щось там дуркували, ну, словом, були нормальні, адекватні діти.
Гарно кружляй. Так навколо, навколо махай руками, крилами своїми.
Вона просто втомилася, наскільки я зрозуміла, і я вже навіть хотіла її лишити на другий день вдома, але Еля почула, що завтра буде вистава у садочку, тому
Крила.
Крила?
попросилася йти.
Три крила.
Крила. Крила. Біле, зелене, біле і зелене. Дивися, навіть зелене. Дихаємо. Дивися, як воно дихає. Мама.
Прийшла мені посилочка, забрала в перший раз у точці самовивозу, бо наш кур'єр може приїхати і поставити перед фактом: я приїхав, виходьте, забирайте. Я тут брала крем під очі, дуже бюджетний, але я цієї фірми вже брала, оцієї, і він непоганий, він дуже гарно зволожує. І брала тональний крем, зараз покажу який. Купила я ось такий крем на мейкапі. Це крем для зони навколо очей. Тут 12 мл. Це корейський бренд. Я брала з цього бренду раніше крем під очі тільки в зеленому тюбіку. Хто користується, в принципі, корейською косметикою, то, мабуть, він знає. Залишилася задоволена, гарно зволожує. І це основне, що потрібно від крему, бо ми зараз втрачаємо багато вологи. Але, мабуть, для власниць жирної шкіри він не підійде. Тільки для тих, хто відчуває сухість, відчуває брак зволоження. Він не є надто жирний, він не тече. Просто я не знаю, як там шкіра, може не до кінця поглине. Мене влаштовує, в мене шкіра суха, вікова, і мене влаштовує сам ефект. Я люблю такий вологий фініш. Він дає його. Купила ось такий тональний крем. Купила у 21-му відтінку. Він має сіруватий підтон, як багато корейських кремів. Але він гарно адаптовується до типу шкіри, до його відтінку. Непогано перекриває, гарно зволожує, гарно носиться, дає вологий фініш. Такий трошки сяючий. Хто не любить зволоження таке від тональних кремів чи взагалі від крему, то, мабуть, не підійде. Він не забивається, він не створює маски, він гарно, дуже, дуже гарно себе показує на шкірі. Навпаки, за таку ціну він просто шикарно себе поводить. Показую вам свою майже використану пляшечку, лишилося там на дні. Ще купила в копійці ось таку мисочку. Кактус. Ну, скажіть, гривень 50 чи 49. Отаке чудо. Я чогось не втрималася. Краса. Я не люблю надто кольоровий посуд, але це такі милі деталі, які хочеться мати. Я вам показувала, купила для Річі, для промивання вушок, для очищення. У мене такий був. Він, хто має тварин, це найбільш популярний Лосьйон. Можна і шприцом, є такий шприц-дозатор, вставляється всерединку. І, по-перше, цей, що у мене є, закінчується. І, по-друге, треба інтенсивніше зараз це робити в рамках лікування. До речі, в рамках лікування нам призначили очищувати, а потім ще такі ліки заливати у вушко. Це лікар сам змішав, поки що будемо просто 5 днів лікувати. Ну, це для Річі. Будемо варити гарбузовий крем-суп. У мене є гарбуз, є там залишок від минулого рецепту, лежить в холодильнику, чекає свого часу, треба використати. Вариться бульйон курячий, на ньому зваримо. Все, приступаємо, має бути цікаво.
Для супу мені вистачило тільки цього залишку гарбуза, який у мене був у холодильнику. Я його очистила і порізала кубиками, зважила, і його виявилося 400 грам. Цього мені було достатньо. Бо не думала, що крім мене такий крем-суп захоче їсти ще хтось. Ну і куди ж я без помічників? У мене тут незмінний, завжди готовий допомогти Марко.
Мама, я хочу. Дай мені ляльку.
Так, для приготування супу я порізала одну цибулинку, на розігрітій пательні обсмажила її до прозорості і додала до неї один невеличкий болгарський перець, солодкий.
Телевізор, та Дона?
Також я туди у пательню нарізала два зубчики часника і закинула ще одну хвилину, посмажила разом. Потім у пательню до цього всього додала порізаний гарбуз і залила це все бульйоном, який я відварила попередньо. Якщо на вас немає бульйону, то можна і води. Доливаємо стільки, щоб ця рідина покрила овочі. Порізала ще одну картоплинку і додала до гарбуза. Мені здалося, що для консистенції такої кремової вона сюди буде супер.
Додала сюди одну картоплинку. Мені здається, що вона тут буде не зайва.
Коли овочі приготувалися, я для зручності всю цю суміш перелила у каструлю.
Гаряче.
Також вирішила ще сюди додати два зубчики чеснику, видавила їх чесникодавкою, додала куркуму, додала карі Суп перебила погружним блендером до однорідної консистенції. Коли це все гарненько я перебила, додала до супу кокосовий напій. По ідеї, треба було б дати кокосове молоко, але я знайшла тільки такий напій, то вирішила, що додам його. Він не має дуже акцентованого смаку, мабуть, інше кокосове молоко буде більш акцентне. Я влила мілілітрів 200, може трішечки більше. Все можна подавати. Наливаємо у тарілку наш крем-суп. За бажанням збризкуємо кількома краплями лимону, можна покласти скибочку у тарілку і прикрашаємо свіжою зеленню.
Зараз, доня, почекай.
Варіант з лимоном мені дуже сподобався, він надає такого класного, свіжого, збалансованого смаку. Цей крем-суп з гарбуза вийшов просто суперовий. Правда, всім сподобалося, всій сім'ї, всі з'їли за один раз. Та і коли, як не зараз, такі рецепти готувати. Ну і не боятися експериментувати, бо, по правді кажучи, <laughs> цей суп – це суцільний експеримент.
Подобається?
Тобто ідею я десь там підгледіла, а її нашарувала вже сама, як хотіла. Ну і така страва – це ідеальна для прохолодних днів, вона зігріває і дарує реальне таке відчуття затишку. І ви знаєте, у цьому рецепті, який у мене вийшов, не було вираженого смаку гарбуза. Він дуже-дуже класний вийшов. А я вам бажаю знайти і приготувати свій ідеальний рецепт гарбузового крем-супу. Всім смачного!
Що я не сподівалася, так це те, що мої діти будуть їсти гарбузовий пюре-суп, крем-суп. Еля їсть без зелені, без лимону і без м'яска, а Марко їсть весь комплект. Лимончик, притрушена зелень і те м'яско, на якому варився бульйон. Подрібнене. Пакує за дві щоки. На нього це не схоже взагалі. Смачно? А Евелінка любить чисті смаки, та доця?